Що варто додати в тарілку в холодний сезон? Всім вітання! Зима з короткими світловими днями та холодною погодою ще триває, і часом в цей період може бути нелегко підтримувати збалансоване харчування. Але все ж таки треба намагатися урізноманітнити своє меню і варто звернути увагу на продукти, які підтримують імунну систему, а також допомагають організму справлятися з холодом і зберігати енергію. Ми підготували для вас кілька порад, які можуть допомогти покращити якість життя та здоров'я. І перше – це, звичайно, вітаміни та мінерали. В зимовий час сонячне світло обмежене, тому додатковий вітамін Д може бути корисним для підтримки імунної системи. Його можна отримати з жирної риби, лосося або скумбрія, яєць, а також спеціальних добавок, але перед прийомом біологічно активних добавок треба проконсультуватися з лікарем. Тому що як нестача вітаміну Д, так і надлишок може мати негативний вплив на наше з вами здоров'я. Далі вітамін С для зміцнення імунітету. Додавайте більше цитрусових, апельсини та грейпфрути, ягоди, чорна смородина і обліпиха, а також квашену капусту. Вживайте фрукти та овочі – це важлива частина збалансованого харчування. Вони забезпечують організм необхідними вітамінами та мінералами, які зміцнюють імунітет і підтримують здоров'я. Обов'язково вживайте в холодний період року теплі страви, а саме супи та бульйони. Вони допомагають зберігати тепло в організмі і є чудовим джерелом вітамінів та мінералів. Додайте в супи сезонні овочі – моркву, картоплю, капусту, а також бобові, горох та сочевицю, які багаті на білок. Далі трави та спеції – імбир, куркума та часник. Вони мають протизапальні та антиоксидантні властивості, допомагають підвищити захист організму та покращують кровообіг. Додайте до раціону здорові жири – оливкова олія, авокадо, горіхи, насіння та жирна риба, лосось та оселедець. Вони можуть допомогти покращити здоров'я серця та шкіри в холодну пору року. Для того, щоб підтримати енергію, вживайте цільнозернові продукти. Вівсянка, гречка, перловка – ці продукти багаті на клітковину і повільно вивільняють енергію, що допомагає зберігати активність упродовж дня. Клітковина міститься в необроблених продуктах рослинного походження. Серед них найбільш популярними зимовими є овочі морква, буряк, гарбуз, цибуля порей і усі види капусти. Фрукти – це яблука, банани, хурма, цитрусові, а каші – це вівсянка та гречка, а також різноманітні горішки і насіння, волоські та лісові, мигдаль, гарбузове насіння. Особливу увагу в цей період слід звернути також на квашені овочі. На нашому каналі ми маємо відео, де ми говорили про ферментовані продукти та їх користь, можете його переглянути. Так ось, ферментовані продукти є не лише гарним джерелом клітковини вітамінів, а й містять молочно-кислі бактерії, які дуже добре впливають на наш кишковий мікробіом, сприяючи його різноманітності та стійкості до зовнішніх факторів. І, будь ласка, не забувайте пити достатню кількість води.
У холодну пору року ми часто п'ємо менше води, тому що не відчуваємо спраги, але все ж таки намагайтеся пити більше гарячої води або гарячих напоїв, наприклад, трав'яні чаї, меліса, м'ята, ромашка, а також чай шипшини, які підтримують імунітет та заспокоюють. Взагалі, холодна погода змушує нас шукати тепла та комфорту, в тому числі і в їжі, тому експериментуйте з рецептами ситних і корисних страв, які допоможуть не тільки покращити здоров'я, але й забезпечити комфорт у холодну пору року.